Всім привіт! Сьогодні четверте серпня. Приїхав на річку Інгулець на своє місце половить карасів. Закинув дві вудки, купив собі одну нову п'ятиметрову Fishing. Я колись зроблю огляд, ось нею половлю трохи, зроблю віддільно огляд на неї. І дві донки закинув. Сьогодні зараз ранок, десь сім годин утра. Вчора в нас дощ був, зараз хмарно. Ну там і сонечко стало, то непогана погода, так тихенько, чуть-чуть починає вітер уже цей дуть. Зробив прикормку сьогодні без макухи. Каша із купленою прикормкою. Тут і трапер, і е, інтеркриль карась часник. Щоб, е, одним словом, коли з макухою дуже швидко об'їдає мальок. І що в кормушках у донках немає, що на повідці біля вудок. І тут крупна фракція варена, мелоч не буде так його об'їдати, і щось буде та оставатися. Видно по поплавкам, що тільки закинув, то мелоч зразу воно їх там шевеле. А то все об'їдає, що карась поки підійде, то не хватає йому нічого. Ну, поекспериментую сьогодні з такою прикормкою. Вона клейкіша, і тут невеличка течія і зносить ту, вона сильно рихла макуха з прикормкою і зносить. Та ще ж і риба, ну, роз цей, розтаскує його. Наживка в мене черв'яки червоні, там є трохи опариша, але вони вже давно окуклені, давно куплені і вже окуклюються. Я був до цього один раз, вообще там одна покльовка хороша була і все на вудку. На донки таке смикало мальок. Вода в нас чуть-чуть підійшла, появилася. Ну таке на сантиметрів три-п'ять стало більше. Ну а взагалі її то мало, дуже мало. І оце вчора ж дощ був, то може й підійшла вода. І надіюся, що і риба зашевелиться та буде сьогодні клювати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.
Поки записував початок відео, подивіться, яка покльовка, ух і дьоргнуло. Весь шнур на мене натягло, то воно метр протягло. Може, щука. Ого. Воно що там до середини його дотягло? Не знаю, що це, ну так різко. Не так, як карась, може щука. Таке відчуття, що там є. Да, там є рибина. І це п'ять хвилин назад я тільки закинув цю донку, став записувати відео. Що там, не видно, сонце. О, карась, дивіться. Хороший карась наш. Перший. Оце да, початок риболовлі хороший. Я кажу, дьоргнув так. Це мені подобається. Може, навіть треба було раніше приїхати. Ну, раніше в мене не виходить. Тепер можна й садок доставати. Перший карасик і через п'ять хвилин я не надіявся. Ну, подивимося, який далі буде кльов. Ще навіть каша не вимилась. Ось скільки сюди за цей забивав, скільки їй зосталося. Пуфік один і тут на двох крючках черв'яки. Зараз по-бистрому закидаю. Якщо так буде клювати, то це дуже добре. Сонце в очі б'є. Трохи невдобно. Ну нічого. Хороший закид. Так, ну що ж, за дві з половиною години більше покльовок не було. То один карасик клюнув, клюнув спочатку і все. Хтось щось дибало, дьоргало на донки, крало черв'яків, так само й на вудки. Зараз збираюся та після обід приїду, підкормлю це місце тією кашею. Каша крупна, ну мілкої риби дуже багато, об'їдає черв'яки і все. Спробую, може, ще вечором, бо зараз таке паре, хмарки такі. Це я весь мокрий, а ще тільки десята година дня. Проти сонця важко сидіти. Приїду після обід і буду продовжувати ловлю. Все це вам покажу.
Так, ну що ж, приїхав я під вечір, зараз пів п'ятого дня. Знову дві донки, дві вудки закинув, все те саме. У нас пройшов дощ і зараз хмарно, геть помінялася погода. Зранку парило таке і напарило дощ у нас пройшов в обід. Не було ще жодної покльовки. Посиджу, подивлюся. Наживка як і була, черв'як, у прикормку додав меласи і трохи макухи, і каші трохи додав, бо ту я викидав сюди, щоб підкормити. Надіюсь, що під вечір підійде, а там буде видно. Покльовка на цю надонку. І що немає? Є. Щось є. Нарешті. Ще й добрячий карась. Хороший такий. Грам триста-чотириста. Ти подиви. Знову один карась з початку рибалки. Ну, хоч один поки що. Треба й доставати садок. На цей, на вудки нічого не клювало. Ще жодної покльовки не було. Ну, а на донку оце клювало, клювало. Я думав, щось мілке. А воно ще непоганий карась. Вода трохи підіймається. Це вже хорошо. Ого, щось клює. Знову, зразу, тільки закинув. І клюнув карась, походу. Бо так дергав. Я ж кажу, це я тільки закинув. Пройшло, пройшло п'ять хвилин, ще черв'яки цілі. Аби ж таки продовжувало клювати. Невеличкий, менший, чим той. Але ж клюнув. Такий ладошечний, нормальний розмір. І щось клює тільки на цю донку. На другу й не клювало ні з утра, ні, ні зараз. Зразу ж і закидаю. Сильно близько. Надо чуть-чуть дальше. Оце ж цим бульканням ще розганяю карасів.
Перезапутався трохи крючок. Хороша каша. Не сильно вимивається. О, нормально. Тільки перезакинув донку. І єсть. На ту, що я казав, що нема покльовок. Ого, хороший карась. То це такий лапоть почався кльов. Теж гарний. Подивіться, наш інгулецький. А на другому вже немає цього черв'яка. Це пройшло, ну я не знаю, хвилини чотири, як я перезакинув. Бо думаю, на ту донку клює, на цю ні. Ну це ж класно. Та хай клюють на донки. На поплавки нема покльовок. Хай хоч так клюють. І це круто. Перша покльовка на вудку. Ну, таке щось потягнуло. Сантиметрів п'ятнадцять протягло і все. Щось затихло на ці, на донки. Ну, зараз перезакину. Вода тепла і черв'яки бистріше дохнуть, замітив. Надо перенаживлятися. Зараз усе перезакидаю. Достану цю вудку, гляну, що там. Ну таке, мабуть, окунець за кін... кінці цього черв'яка тягнув. Бачите, вони висять. Як довго були, висять просто, та і все, надо теж міняти. Бо вони пошти не шевеляться. Шість годин вечора. Кльов трохи прекратився. То так чи стая підійшла, чи що. Клювало одне за одним на донки. А це щось хмари дужче чорнішими стали. Може, з-за погоди. То не так якось. Ну нічого, ще поки сиджу, жду покльовок, а там побачимо.
Покльовка на вудку. Ось і карась клюнув на вудку. Перший за сьогодні. Виклав так все як потрібно. Хороший карась, не маленький. А це тільки ухудшається погода і починає клювати. То так розвиднялося, зараз чорні хмари. І крючок такий невеличкий. А карась хороший. Ну, я ж кажу, перший, перша така покльовка на вудку за сьогодні. А я вже хотів зматувати вудки, думаю, не клює на них. На донки прокльовувало. Ой, так закинув. О, хорошо, що все на місці. Нормально. Думав уже зматувати, що не клювало. Ого, покльовка. Хороший карась. Так в сторону веде. Пішов жор. Ось такий карасик. За нижню губу зачепився. На вечір розкльовується. Він як клює, то клює. І крючки нормальні потім. О, це вже п'ять карасів спіймав, а то вічно по чотири возив. Це вже п'ятий. Ну і з утра один. Зараз перезакидаюся ще. Нічого, що погода така, я курточку взяв, друг доща.
Ще одна покльовка на вудку. От блін. Не цей рано потягнув, хоча ж поки я добіг, черв'яки цілі. Ну така, вроді як карасьова покльовка. Виклало, повело, все як потрібно. Ну нічого, клює так клює. Щось на другу вудку ні одної покльовки не було. Ну хай хоч так клює. Бо за ранок просидів один карась і все, й покльовок не було. Це ж ужас. А зараз клює добряче. Зараз без п'ятнадцяти сім оце кльов такий ще почався. Покльовка тільки що була. Сидить. Вроді, да. Щось є. Да, приємно таких карасів потягать, вони такі лапті. Подивіться, за нижню губу все як положено. Такий карасик. Це сьогодні, сьогодні найбільший улов по карасю за всі риболовлі карасьові. Ну, я ж кажу, ще погода хороша. От любить він в таку погоду клювати, що й доща немає, і прохолодно стало. І тучі таки це, і мені приємно половить, що сонця немає, не жарко і не душно. Так, ну що ж, буду я збиратися додому. Вже вечоріє, почало розпогоджуватись. Так як я і передбачав, на вечір почався кльов. Непогано так зловив сьогодні. Ну, більше, чим завжди на риболовлях на карася я ловив. Сьогодні як ніколи. Ну, хороша погода така карасьова.
Вода почала прибавлятися. Може, завтра з'їжджу на цей, на щуку спробую. І сюди заїду. Зараз прикормку викидаю. Добавлю трошки земельки, щоб риба було де поковирятися рибі. Покажу зараз улов свій. Величенькі сьогодні карасики були. Один там маленький. Ось. Я вважаю, це непогано. Карасі дебелі. Лапті такі. Для нашої річки це дуже даже круто. Аби ще на вудки спіймати на нову вудку, було б вообще круто, а то і покльовки не було. Три покльовки було на вудку. Одну, одного витягнув і все, дві покльовки провтикав. А на цю нову вудку і не клювало, навіть покльовки не було. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.